Так, дивіться, мої газди. Три мої богатиря. Сергій йде робити каву. Бачите, у них з собою газова плитка, кава, газ.
Газ.
Взяли козли, спалили від нашого. У нас тут був пристановочний столик, вони ножки <laughs> спалили.
Дуже дивно в нас, і Сергій робив в нас все.
Ну, ясно, що така хатина.
Будинок.
Будинок. Такий то будинок, то хатка.
Я вважаю, що будинок.
Ну, то будинок.
Буде будинок.
То та. Галя каже, що вам багато їсти дала. Чого ти, чого я...
Є
Вона сказала, чого я до вас їду, як вам їсти надавала.
Чуж, у нас навіть тушонка є. Я нечайно взяв їхню, то, що до хати мали йти, я взяв з машини все повигрібав.
Диви, відкриває дві кави величезні, думаю, ніфіга собі.
Нічого
Ну що, сюди нас вигнали надовго?
Але шашлика у вас.
Одна маленька і дві великі.
Але у вас скільки?
З'їсть.
Аркадій, не кипішуй.
Може, шашлик нас
Але у вас скільки шашлика, що я не знаю, хто то буде все їсти.
Та додому візьмемо, та Галі, Максиму.
Ну та Галя не хотіла їхати куди.
Віталій казав, що сьогодні йдемо до них додому на цей, на тусу.
На що?
Такий Віталік то перший раз чує.
Ну нічого, головне сказав.
А з чим то риба?
То дорадо.
Дорадо.
Файна буде.
То морська чи така?
То сама робила?
Ну,
Гелікоптер.
Сама робила рибу?
буде файно. Боже, бідні.
Ти що, всередину напхала?
Ну та, лимони, зелень.
Фу.
Так як завжди, завжди так роблю.
Ні, ти не буду.